Починаючи від другої половини доби в четвер, 13 числа, і до 16 квітня, до неділі, до Пасхи, будуть дуже складні астрологічні аспекти. Це означає ескалацію військових дій. 13-го ввечері будуть напружені аспекти від знака зодіака Козоріг, який означає обмеження, звуження. Це означає на тих ділянках фронту, де є проблеми з обмеженням або кордонами, або звуженням, або зі зниженням постачання чогось, можуть бути проблеми дефіциту або обмежень. Вночі 14 квітня, вночі в п'ятницю вранці, можливі масові смерті, бо планета масовості Юпітер в акценті і Плутон планета смертей. Ну, у зв'язку з якимось обстрілами, мабуть, чи якимсь такими, тобто там саме групові смерті підвищена ймовірність. Тому будьте уважні, якщо там повітряна тривога буде в ніч з 13 на 14, то це важливі сигнали. 14 <clears throat> і 15 в п'ятницю, суботу місяць буде в Водолії. Під час війни цей знак зодіака пов'язаний з небом і пов'язаний знову ж таки з безпілотниками, авіаобстрілами або ракетними обстрілами, або іншими авіанальотами. Ну, хто де мешкає, в якій частині України. 14-го в п'ятницю весь день напружені аспекти з Водолія. Тобто це означає, що з повітря буде йти напруження. От можливі повітряні тривоги або ще щось. На війні це теж артилерійські обстріли, особливо сильні, тобто в ці дні 15-го. Тобто таке враження, що перед святом Пасхи буде ескалація. А на сам день Пасхи в неділю, 16 квітня, місяць буде в з'єднанні з Сатурном. І якщо дійсно попередні 2 дні будуть багато смертей на війні, то цей аспект він буде пов'язаний якби з оплакуванням, тобто зі скорб'ю, печалью, грустю, тоской, бо місяць з'єднання в Сатурнах в рибах може давати привід для от саме таких депресивних або унилих, або печальних якихось співчувальних енергій. А саме неділя, от 16-го, це не військово, не агресивний день, тобто сам день Пасхи 16-го і 17-го знижена військова активність. Все це прямує до затемнення. Затемнення буде 20 квітня. Це означає, що будуть відбуватися якісь події, які, ну, дуже значимі. Затемнення, воно обов'язково принесе на війні якісь такі значимі події. Ну, на жаль, печальні якісь події, і тому будьте дуже уважні в цей період затемнень. Дякую за увагу. До наступних ефірів. Ставте лайки, пишіть коменти.